Добрий день, мої дорогенькі. Сьогодні хочу посіяти, вже вечеріє, п'ятниця, і хочу посадити, не посіяти, обмовилась, а посадити свою цибульку Єксибішен в ґрунт. Вона вже в мене гарненько підросла, і вже я приготувала невеличкі такі рівчачки, і хочу показати вам, як я її буду висаджувати. Ось маю таку вже цибульку Єксибішен. Зараз я достану її з земельки, покажу вам. Ось в неї така гарна вже коренева. Це така солодка цибуля, літня, літнього терміну дозрівання. Вона, зараз я її пролью. Я зробила тут біля теплички, маю невеличку таку грядочку, зробила два рівчачка і зараз я її пролью. Водички набрала, водички і водичку добавлю майстер. Тут земелька в мене така не дуже удобрена. В тому році тут садила мадам Батерфляй, в мене тут росло, того, звичайно, до поздньої осені воно його тут росло і не вспіла нічого удобрити ту земельку. Ну, зараз прольємо майстром, а потім буду садити цибульку. Так гарненько, багатенько проливаю, бо там должно бути мокренько. У мене два вийде рядочечка посадок. У мене є Єксибішен і є ще Штутгарт. Два маю ящичка, один Єксибішен, а нижній Штутгарт. Також така вже готова на посадочку. І от зараз я долью такі рядочечки, у мене не дуже довгі. Тут придумала, що в мене тут ще є трошки чесничку, ось такий гарненький. Недавно його підживлювала, вже такий прям гарненький стоїть. І на тому боці буде в мене цибулька. Пролила я свої рядочки обільно водичкою з додаванням майстра. І зараз буду висаджувати сюди свою цибульку. Хочу ще вам показати про той препарат майстер з формулою 20-13-13, а також там мікроелементи. Добриво дуже хороше, дасть гарну корніву і гарну зелену масу, і старт такий для розростання рослини. Майстер від компанії Вілагра, також я вам рекомендую, користуйтесь.
Розклала я свою цибульку. Ось так, десь трошки присипала ще тим торфом, в якому вона росла. Ну і зараз я її заглиблю, посаджу. Також трошки зверху припалью, і вже вона буде тут собі рости. Вона вже на дворі в ящиках стояла 3 ночі, вже стояла, вже не страшно. Вже все з нею буде хорошо. Така крупненька цибулька росте грамів до 300, хоча пишуть, що кожна цибулина може бути і 800, і до кілограма, але в мене такої не виростало, ну 300-400 грамів виходило. Садіть, сподіваюсь, буде у вас добра, солодка, гарна цибуля виходить. Посадила я свою цибулю. Небагато, не вся сюди влізла. Досаджу, мабуть, в неділю, чи подивимося по погоді на дачі, бо тут маленька діляночка. Ну, ось такі рослинки гарно пролиті. Тепер за ними треба уход, також проливаємо, підживлюємо, і вона собі гарненько зростає. Сподіваюсь, ви також садите таку цибульку. Пишіть свої коментарі, яка виростає у вас, як ви садите, діліться, будь ласка, своїми спостереженнями про ту чарівну цибульку. Давайте будемо садити своє українське рідненьке, домашнє, воно завжди смачніше і гарніше. На все добре, мої дорогенькі. До зустрічі, пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре, бувайте! Не тільки одна робота, але й вийшли трошки погуляти дитина з собакою і я. Вийшли трошки подуркувати. <laughs> Всі щасливі, всі довольні. Гарна природа в нас тут. Є таке велике поле, засіяне пшеницею. Ось такий кінець дня і кінець робочого тижня. Всього доброго, мої дорогенькі, миру всім вам!